Vidiscope. Отже, як і анонсувалося, у нас Юрій Кириченко, прес-аташе Федерації хокею. У студії з ним будемо говорити про приємну подію. Їх в нашому житті, на жаль, зараз не так багато, але все ж таки чемпіонат України з хокею стартував. І одразу скажи, це закономірність чи випадок, що все ж таки, хоч в лютому місяці, але чемпіонат України із хокею на льоду почався.
Якщо говорити про те, що робота тривала по створенню чемпіонату, по його запуску, починаючи від, мабуть, навіть травня місяця, така серйозна робота тривала все літо. Потім, вже коли стало зрозуміло, що Українська хокейна ліга не буде запущена, там була коротенька перерва, але після цього федерація вже наприкінці вересня збирала потенційні команди-учасниці для запуску чемпіонату вже під власною егідою, не під егідою ліги. То, мабуть, це все ж таки закономірність, це ось така нагорода для вс-, для тих людей, які намагалися цей чемпіонат запустити, і ось чемпіонат нарешті запущено.
Угу. Е, ну, а те, що він відбувся, от старт чемпіонату саме в лютому, так, це все ж таки, ну, якби трошки, ну, скажімо, нетипово, так, для ігрового виду спорту. В лютому у нас чемпіонат рідко починається.
Дійсно, нетипово. Якщо говорити про хокей, наприклад, то вже звикли ми до того, що він ро-, чемпіонат розпочинається або в жовтні місяці, були випадки навіть наприкінці вересня старту чемпіонату, або ж на початку листопада, як максимум. Якщо згадати дев'яності роки, початок дев'яностих років, то чемпіонат взагалі проходив, нехай, можливо, і з більшою кількістю учасників, але протягом одного тижня команди збиралися в одному місті і розігрували такий міні-турнір, за підсумками якого визначався чемпіон України. Тож краще в лютому, ніж ніколи, це по-перше. Ну а по-друге, вже остаточно було зрозуміло, що чемпіонат буде запущено нинішнього сезону, це десь кінець січня місяця. Ось вже тоді стало зрозуміло, що чемпіонат буде. Перед тим, як національна збірна поїхала на турнір Єврочелендж до Польщі, вже було зрозуміло, що чемпіонат все ж таки буде запущено.
Угу. Е, не запустили його раніше, тому що бракувало, якби так, одної команди для кворуму, скажімо так, для зручності проведення, щоб була парна кількість, щоб для розподілу місць на п'єдесталі пошани, словом, було недостатньо команд, так.
Дійсно, недостатньо. Ще тридцятого вересня під час наради представників хокейних клубів, тоді на цій нараді присутні були представники Generals, представники Кременчуга, представники Вітязя, а також деяких інших команд, які тоді ще цікавилися, компанія «Нафтогаз» своїх представників надіслав, зокрема. І саме тоді всі сказали, що хоча б чотири команди – це той мінімум, з якого ми можемо розпочати. Нікому не був цікавий чемпіонат з трьох команд. Ну, власне, я гадаю, що вболівальникам він теж був би не цікавий, тому що ну, вже відомо, що всі медалісти, за що тоді змагатися. Виключно за перемогу, але це вже не зовсім серйозно виглядало. Ну і так всі чекали четверту команду.
Ну, там, здається, колись чемпіонат Німецької Демократичної Республіки з хокею проходив дві команди, там було «Динамо Берлін» і «Динамо Лейпциг», здається.
Вайсвассер, здається.
Вайсвасер.
Так, дійсно, були такі факти. Ну, можемо згадати багато прикладів. Згадаємо навіть там футбольний чемпіонат Ліхтенштейну, коли чемпіонат проходив, власне, з одного матчу в сезоні.
Наприкінці травня Бальцер зграв проти Вадуца, і ця команда потрапляла до Єврокубків. Ну, але це вже такі виключення, тому що дійсно не було в тих країнах інших варіантів. Не як в нас же, які не які, але хокейні традиції достатньо серйозні. Ми пам'ятаємо чемпіонати, коли було і не п'ять команд, і не шість, а навіть там більше десяти команд брали участь у національних змаганнях.
Угу.
Звісно, що на цей період потрібно рівнятися як на більш-менш ідеальний.
Угу. Ну, менше з тим, так, сам факт старту хокейного чемпіонату, він викликав неабиякий резонанс у спортивній спільноті, якби багато хто відреагував на це, і навіть вчора ми вже з Вадимом Плаченко спілкувалися на цю тему, дуже багато питань ставили люди, в тому числі питання стосувалося і про Київський «Сокіл», так, чемпіонат, в якому рекорд, чемпіон, рекордсмен не бере участь, так, команда, на яку довго рівнялися, це був флагман, якби так, українського хокею протягом десятиліть. Зараз цього немає. Що сталося з цією командою? Як от так от люди навіть питають, хто могильник київського «Соколу»?
Я гадаю, що про могильника тут не потрібно так говорити вже категорично. Склалися і неприємні обставини в тому числі. І ні для кого не секрет, що останні роки київський «Сокіл» нагадував власну бліду тінь, бліду тінь тієї команди, яка боролася виключно за найвищі місця не лише в рамках української першості, а й на міжнародній арені, виступаючи в чемпіонатах Білорусі, виступаючи в вищій російській лізі, в Єврокубках. Що сталося з командою? Власне, джерела фінансові, вони поступово зменшувалися, зменшувалися, ну і враховуючи той факт, що власником команди є відомий, можливо, навіть колишній бізнесмен, я тут не можу так говорити про це, але людина з південного сходу України, де зараз точаться бойові дії, власне, цим і обумовлена відсутність команди в чемпіонаті.
Угу.
В першу чергу саме ось ця причина стала основною, тому що «Сокіл» не бере участь у змаганнях.
Це як команда, скажімо так, професійна, так? Але клуб сам існує, наскільки я розумію.
Ну, на папері, я гадаю, що так.
А дитяча школа «Сокола»?
Дитяча школа, вона є окремим підрозділом, це окрема організація, хоча в них спільна назва, але ось так вже вийшло, що дитяча школа, вона окремо від клубу, власне, так завжди було, можливо, лише в радянські часи.
Угу. Угу.
Це була одна структура, але тоді зовсім по-іншому все це виглядало, і про такі ось поняття, як професіональні клуби, мабуть, мова взагалі не йшла.
Угу. До речі, було питання, ось цей чемпіонат України, так, з хокею, його можна вважати професійним?
Спочатку у нас були побоювання, що це буде, власне, такий суто аматорський формат. І нам керівники багатьох команд говорили, що, друзі, ну от для нас завдання запустити чемпіонат, відіграти цей чемпіонат, от як зможемо, так і відіграємо. І навіть команда, яка спочатку мала робочу назву «Хокейний клуб Києва», потім вже було і перейменовано в АТЕК, керівники цієї команди і представники цієї команди нам казали, ну там буде десь п'ять-сім дорослих гравців, решта буде це молодь вісімнадцять-дев'ятнадцять років.
Але апетит приходить під час їжі. І зараз не скажу, що кількість молодих гравців зменшується в заявках команд, ні, вона не зменшується, але значно збільшується кількість справжніх професіоналів. За жодних обставин є таких людей, як Олександр Зіневич і Олександр Яковенко, які мають досвід виступів на чемпіонатах світу в топ-дивізіоні. Це взагалі тут не так багато гравців у нас залишилось, які, які дійсно грали в топ-дивізіоні.
Лишилося ще в активному хокеї, так?
І, ну, як можна назвати таку команду? Непрофесійною або ж, або ж повністю аматорською. Так, можливо, про повний професіоналізм тут мова не йде. В тому плані, що забезпечення немає відповідного, немає, мабуть, відповідного і підготовчого процесу. Команди з чистого листа просто розпочали грати, деякі з них готувалися до сезону, але в такому полегшеному режимі. Тобто ми готуємося і чекаємо, що таки нарешті чемпіонат стартує. І ось тут чемпіонат стартує, буквально на наступний день ти маєш вже грати.
Угу.
І звісно, що в цьому плані десь, можливо, підхід не може бути до кінця професійним, але і аматорським його теж не назвеш.
До речі, от з огляду на це хотілося б спитати терміни проведення поетапно, так? Ну, якби це вже очевидно, так, що буде регулярний чемпіонат, потім е, стикові матчі і, відповідно, вже за перше місце, так? Але от в які терміни має це все відбутися?
Ну, наш чемпіонат розпочався одинадцятого лютого. Е, власне, дванадцятого лютого відбувся матч відкриття, а ось одинадцятого вже так.
Рівно тиждень, перший тиждень чемпіонату України сьогодні.
Так, дійсно. Сьогодні перший тиждень чемпіонату України. І це, можливо, була одна із крайніх дат, коли можна було чемпіонат розпочати, враховуючи формат його проведення. Зійшлися на мінімумі матчів, тому що, власне, ніколи їх і проводити. До того, як національна збірна вирушить на чемпіонат світу або розпочне підготовку до нього, потрібно було все ж таки змагання завершити.
Встигнути.
Ну, а то так вийде, що всі вже завершили грати, граємо лише ми та Національна хокейна ліга. Мабуть, все ж таки нам рано до цього показника йти, і тому чемпіонат завершиться п'ятого квітня.
Угу.
На цей день запланована вирішальна остання гра фінальної серії.
Угу.
Якщо по етапам розбити, то до двадцять другого березня буде відбуватися регулярний чемпіонат, і відразу вже після цього наступного тижня команди розпочнуть плей-офф. Півфінали, та після цього відбудеться фінальна серія, матч за третє місце не запланований. Ну і тут же інтерес для команд буде краще зіграти в регулярному чемпіонаті, не зайняти останню позицію, щоб мати шанси бодай на бронзові нагороди.
Угу. Е, ну так, ну і власне і продовжити для себе сезон, можливо, і преміальні, і все таке інше, так?
Ну, все таке інше теж, не потрібно це виключати, якщо спочатку підхід був, можливо, більш формальний, то зараз всі команди абсолютно заявляють про своє бажання виграти перше місце. Такого не було давненько, звісно, лише чотири команди-учасниці, але сам факт, що навіть чотири команди-учасниці для нашого чемпіонату, щоб заявляли про свої амбіції щодо першого місця, я, чесно кажучи, такого не пам'ятаю. Згадати останні сезони, от попереднього сезону, дві команди заявляли відкрито, що для них мета номер один – це виграш чемпіонського титулу «Компаньйон» та «Білий Барс», які, власне, зустрілися у фіналі До цього, якщо ми згадаємо чемпіонати професіональної хокейної ліги Беркут, Сокіл та Донбас, такий тріумвірат був. І завжди саме ці команди ось, та десь натякали на те, що от саме ми будемо боротися за першу позицію, один із фіналів чемпіонату П Х Л. Компаньйон Донбас, тоді для Компаньйона самого стало несподіванкою самим факт потрапляння до фінальної серії. Команда хотіла бути в призах. Ну, команда, напевне, була вже в призах, потрапивши до фіналу.
До фіналу тут уже як факт. До речі, от після цього першого тижня, так, уже якби всі команди зіграли там мінімум по два матчі, так, можна вже сказати про якихось фаворитів?
Ну, поки що виглядає дуже переконливо хокейний клуб Кременчук. І цьому є так, чотири з чотирьох матчів виграні, три з них з рахунком п'ять один.
Чотири з чотирьох у них, так?
І найцікавіше, що під час четвертого матчу з рахунку чотири один на користь Кременчука була реальна нагода зробити рахунок п'ять один, і тоді, мабуть, така статистика і тенденція продовжилася, ну, але команда не закинула і у відповідь пропустила шайбу в наступній же атаці. А так у нас всі матчі завершуються поки що з двома рахунками, або п'ять один, або чотири два.
Угу.
Ну, але якщо говорити конкретно по Кременчугу, команда наймолодша серед усіх учасників змагання. Найстаршому гравцеві, уявіть собі, лише двадцять два роки.
Угу.
Це вчорашня молодіжна юніорська збірна. Багато гравців при цьому на хорошому зараз рахунку, деякі з них є кандидатами до лав національної збірної команди України. Цілком можливо, що основний голкіпер національної збірної команди України, і це, я гадаю, що хоча б заради цього вже потрібно було б чемпіонат проводити. Один із основних кандидатів на пост номер один в збірній, Едуард Захарченко, який не мав змоги грати в системі російського хокею через те, що він є легіонером, він отримав змогу мати ігрову практику на такому рівні, як чемпіонат України в складі команди Х К Кременчук.
Я так зрозумів, що в Кременчуку є навіть і легіонери, так? Враховуючи там те, що група гравців із Молдови приїхала туди.
Українські хокеїсти, які грали в молдовському клубі.
А, все ж таки українські, українські хокеїсти.
І це ще один великий плюс для Кременчука, тому що грали ці хлопці півсезону на достатньо пристойному рівні. Команда Платіна із Кишиневу, вона припинила своє існування десь у грудні місяці під час молодіжного чемпіонату світу.
Угу.
Фактично перерва у виступах цих хокеїстів, вона десь склала, ну, менше двох місяців, десь ось шість тижнів.
Угу.
Вони не мали ігрової практики. Але за великим рахунком це не так вже й багато. Якщо порівнювати з тими гравцями, які не мали ігрової практики від завершення попереднього чемпіонату, то звісно, що вони на хорошому ходу. При цьому тренер команди Дмитро Іванович Підгурський, хороший дуже спеціаліст, це по-перше, по-друге, спеціаліст, для якого дисципліна, мабуть, на першому місці, і Там постійно проводяться тренувальні заняття, команда займається на базі, все поруч, все зручно, створені максимальні умови. І тому зараз, от, якщо все так і буде відбуватися, то саме кременчуцьку команду, команду з Полтавщини, можна буде вважати головним фаворитом чемпіонату. Ну і якщо це трапиться так, що вже Кременчук виграє чемпіонат, то це буде команда з третього регіону, який відсвяткує ось перемогу в чемпіонаті хокею. До цього у нас були лише столичні клуби, ну або ж команда з Донецька.
Угу. Ну, власне, не так багато взагалі регіонів так і делегували команди в чемпіонат України. Ну, зараз є Харків, так, і він періодично був, з'являвся, там зникав. Якби Київщина, Львівщина, Вінниччина, Запоріжжя свого часу також.
А можна згадати Луцьк, можна згадати Сумщину, можна згадати представників Півдня, були і херсонські команди, і були представники Одеси та Миколаєва в одному із сезонів, і навіть Крим з Севастополем, український Крим та Севастополь теж брали участь у чемпіонаті України. Так, можливо, вони не досягли якихось там серйозних успіхів, але от сам факт. Я пам'ятаю ті часи, коли в плей-офф чемпіонату України, тоді плей-офф розпочинався з однієї четвертої фіналу, грали такі команди, як Сумські Ворони, або ж, скажімо, Івано-Франківська Ватра. Ну, не кажучи вже про Львівські Леви, які ми добре пам'ятаємо за чемпіонатом професіональної хокейної ліги.
Угу. До речі, один із варіантів проведення чемпіонату також це був проведення, ну, скажімо так, чемпіонату між обласними командами, обласними збірними, якщо не помиляюсь.
Власне, зараз ніхто не відкидає такий варіант проведення чемпіонату на наступний сезон. Ну, таке умовна така назва – всеукраїнські змагання з хокею.
Угу.
Це не означає, що це замість професіонального чемпіонату чи замість клубного чемпіонату, але чому б не мати, наприклад, таких дві першості, які б розігрувались незалежно одна від одної.
Угу.
Це одна із ідей федерації, чому не залучити до гри в хокей, мається на увазі до організованої гри в хокей, команди із регіонів України. Інколи такі речі вони давали свої плюси. Свого часу був проведений експеримент протягом двох років. Були залучені такі напіваматорські або ж повністю аматорські колективи з заходу України, з півдня України та зі сходу України до виступів в чемпіонаті України. Вони мали там зіграти у себе в регіоні, до них на один поєдинок приїжджали визнані фаворити, і матчі, які завершилися з рахунком на кшталт п'ятнадцять нуль або там вісімнадцять нуль на користь там Сокола чи компаньйон Нафтогазу, збирали повні трибуни у тому ж таки Новояворівську, у тому ж таки Дніпропетровську або там в інших містах України. І це, власне, вболівальники тоді дивилися, що ось він справжній хокей. Ось такі ось хлопці, які вони тут раніше грали на озері, ось вони зараз грають проти професіональних команд. Саме з такого чемпіонату потім з'явився Донецький Донбас. Саме з такого чемпіонату потім з'явилася команда Леви. Ось ці команди, вони ще тоді ось в форматі напіваматорських колективів виступали ось в цьому такому розширеному варіанті проведення чемпіонату України.
Серед питань, які ставили наші глядачі, є ще одне такого змісту, що все ж таки хто зіграв вирішальну роль у проведенні цього чемпіонату України, ініціатива клубів, ініціатива федерації чи якісь ентузіасти, так, які от, ну, власне, долучилися до того, щоб була створена ця четверта команда для повного кворуму участі. І взагалі, якби, от це питання створення професійної ліги, непрофесійної, воно якось ще живе чи ні?
Звісно, що живе питання створення професійної ліги кожного міжсезоння воно піднімається, піднімається Федерацією хокею України, тому що я погоджуюсь із тими висловлюваннями, які часто вболівальники на різноманітних форумах, у своїх коментарях в соціальних мережах, в тому числі і функціонери спортивні, і, скажімо, той же Борис Колесніков на сто відсотків правий, що професійним хокеєм мають займатися професійні ліги. І це, мабуть, правильно. У федерації є свої завдання основні, у органів державної влади є свої завдання основні, а ось, власне, професіональна ліга вона має існувати. Існувати вона має для того, щоб не просто щоб вивіска в нас була, що ось у нас там є професіональна ліга.
Угу.
Ні, щоб клуби робили крок у напрямку своєї професіоналізації, і лише в форматі ліги можна говорити про якийсь розвиток популярності хокею саме з цього професіонального. Коли федерація буде займатися одночасно і збірними, і маркетинговими питаннями промоушену там, хокею всередині країни, мабуть, це не зовсім правильно і це не зовсім реально всі ці питання ось охопити на достатньо високому рівні. Тому професіональні клуби, професіональні менеджери мають займатися створенням і формуванням ліги.
Угу.
Наскільки це реально в нинішніх умовах, ну це, звісно, що питання велике. В будь-якому випадку, навіть якщо не буде створено професіональну лігу нинішнього міжсезоння, майбутнього міжсезоння, федерація жодним чином не відмовиться від проведення чемпіонату під своєю егідою.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що умови зміняться, так? Взагалі умови життя в країні і ось ці події, які впливають безпосередньо на все, залишаться вже в минулому в історії. Нагадаю, що з нами був Юрій Кириченко, прес-аташе Федерації хокею України. Ну і, звісно, не будемо тримати вас по ходу сезону, ось цього короткого, але не думаю, що яскравого, про події в українському хокеї, які будуть відбуватися ось в цей період. Vidiscope. Спортивне відео.